І, кинувши срібняки в храмі, він вийшов, пішов та й повісився. Первосвященники, взявши срібняки, сказали: «Не дозволено класти їх у скарбницю церковну, бо це ціна крові». І, порадившись, купили за них поле у гончаря для поховання чужинців. Цитата із Євангелія від Матвія, розділ 27, пункт 5 і 6. То які ж це іудеї, коли у них була церковна каса? Ті іудеї, які сповідували Тору, ніколи церковної каси не мали. Кого у Біблії названо іудеями? Різницю між церквою і синагогою євангелісти розуміли. Наприклад, той же святий Матвій писав про Ісуса: «І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах навчаючи». Цитата із Євангелія від Матвія, розділ 4, пункт 23. Слідуюча цитата. Святий Марко також конкретно вказує: «І негайно в суботу ввійшов він у синагогу і навчати почав». Із Євангелія від Марка, розділ 1, пункт 21. Слідуюча цитата. Він знову до синагоги увійшов. Із Євангелія від Марка, розділ 3, пункт 1. То виходить, що бував Ісус у синагогах часто, але платили за нього срібними ті іудеї, що мали церковну касу. І про це однозначно свідчать рядки з Біблії. Значить, на тих територіях, які описують євангелісти, тоді, у біблійні часи, були ще інші іудеї, не ті, що сповідували Тору. Тобто були ті, що мали церкву і вірили в старий заповіт. Фактично, це дещо скорочена Тора, віра в Месію. Таким і було те християнство, в яке насильно хрестили Русь. Саме так, до народження Сина Марії, відомого нам Ісуса Христа, християнство на Русі вже було. Ім'я Ісуса Христа пішло від назви релігії, а не навпаки. Щоправда, після страти Сина Божого релігія дещо змінилася, бо появився новий заповіт. Ще раз акцентую, те, що біблійні події відбувалися саме на наших територіях, доказує і такий факт. Срібняки – це гроші Київської Русі, ці монети і назви іншої не мали. На теренах колишньої Палестини таких грошей 2000 років тому не було. Шекелі іудеї мали не раніше 132 року нашої ери, тобто через століття після того, коли прийнято вважати, що стратили Ісуса Христа. То як могли цими монетами розраховуватися за сотню літ до їхньої появи? Тим більше не прийнято було називати шекелі срібняками.